Вітаю! Сьогодні ми розберемо тему, яка роками залишалася в тіні, але зараз буквально підірвала світові медіа. Розсекречені документи у справі Джеффрі Епштейна. Це тисячі сторінок, де фігурують імена президентів, королівських осіб та мільярдерів. Але чому про це говорять саме зараз і що насправді приховують ці папери? Важливо, сьогодні ми опираємося лише на факти та судові протоколи. Додивіться до кінця, бо там інформація про український слід у цій заплутаній історії. Jeffrey Epstein не був просто фінансистом. Він був людиною, яка колекціонувала впливових друзів. Його приватний острів на Віргінських островах став місцем, куди зліталися найпотужніші люди планети. У списках пасажирів його літака, який у пресі прозвали дуже неоднозначно, помітили Білла Клінтона, Дональда Трампа та принца Ендрю. Важливо розуміти, сама наявність імені у списку не є доказом провини, але вона піднімає питання, про що саме домовлялися ці люди за зачиненими дверима. На початку дві тисячі двадцять четвертого року та у дві тисячі двадцять п'ятому світ побачив нові порції документів. Це свідчення жертв та бортові журнали. Що ми дізналися? По-перше, масштаб мережі був значно більшим, ніж вважалося раніше. По-друге, роль Гілейн Максвелл, його найближчої соратниці, виявилася ключовою у логістиці цих візитів. У документах детально описано, як саме залучалися молоді дівчата до масажних сеансів, як це називали в оточенні Епштейна. А тепер те, про що мало говорять у західних ЗМІ, у масиві документів неодноразово згадується Україна та Східна Європа. Зокрема, йдеться про спроби придбання нерухомості та фінансові транзакції через офшорні рахунки, пов'язані з нашим регіоном. Також у списках свідків згадуються імена, які перетинаються з українським політикумом двотисячних років. Це вказує на те, що вплив Епштейна був справді глобальним і не обмежувався лише США. Щоб зрозуміти масштаби, треба подивитися на те, як функціонувала ця система. Це не були випадкові зустрічі. Це була чітко налагоджена логістична машина. Ключовою фігурою тут виступала Гілейн Максвелл, донька британського медіамагната. Саме вона, згідно з документами, займалася кастингом та організацією побуту. У файлах детально описано приватний літак Boeing сімсот двадцять сім, який у народі отримав назву «Лоліта Експрес». Але що кажуть сухі цифри з бортових журналів? Ми бачимо сотні перельотів між Палм-Біч, Нью-Йорком, Парижем та приватним островом Литл Сент Джеймс. Важливо, у документах зафіксовано, що під час перельотів часто вимикали транспондери або не вказували повний список пасажирів, що вже само по собі є порушенням авіаційних протоколів і свідчить про спроби приховати візити дуже поважних гостей. Давайте пройдемося по конкретних прізвищах, які згадуються у свідченнях свідків та документах, що стали публічними у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять шостому роках. Принц Ендрю, його ситуація найскладніша.
У файлах є свідчення Вірджинії Джуффре, яка стверджує, що бачила його на острові неодноразово. Документи містять електронні листи, де обговорюється його перебування в маєтках Епштейна. Попри всі заперечення, саме ці файли змусили Букінгемський палац остаточно дистанціюватися від герцога. Білл Клінтон, у документах він фігурує під псевдонімами або просто за прізвищем. Свідки стверджують, що він був гостем на острові, хоча сам екс-президент це заперечує, визнаючи лише перельоти на літаку. Файли вказують на те, що Епштейн намагався використовувати ці зв'язки для лобіювання фінансових інтересів. Білл Гейтс, нові витоки містять листування, де Епштейн фактично намагався шантажувати засновника Microsoft через його знайомство з молодою мостовою гравчинею. Це розкриває методи роботи Епштейна, він збирав компромат на кожного, хто потрапляв у його орбіту. Окремий розділ, який мало досліджували західні журналісти, це вербування персоналу та моделей зі Східної Європи. У файлах фігурують агенції, які працювали в Києві, Львові та Варшаві. Офіційно вони шукали дівчат для модельного бізнесу у США, але документи свідчать про інше. Там згадуються транзакції через банки, що мають коріння в співдружність незалежних держав. Зокрема, йдеться про спроби Епштейна налагодити контакти з українськими олігархами першої хвилі для спільного інвестування в нерухомість на Карибах. Чому це важливо? Тому що це показує, що мережа не була суто американською, це був глобальний синдикат, де кордони та закони окремих країн не мали значення. Але забудьте на хвилину про гучні імена. Файли відкривають величезну фінансову діру. Один із найбільших банків світу, JPMorgan Chase, опинився в центрі скандалу. Документи доводять, що банкіри знали про підозрілі операції Епштейна, виплати величезних сум готівкою невідомим особам, але ігнорували це понад п'ятнадцять років. Чому? Бо Епштейн приводив до них клієнтів-мільярдерів. Це історія про те, як гроші дозволяють ігнорувати будь-які моральні та юридичні норми. Найбільша загадка – події серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. У нових звітах, що потрапили в мережу, є детальний опис стану камери Епштейна в ніч його смерті. Камери спостереження випадково не працювали, а охоронці заснули. Цікава деталь із файлів: за кілька днів до смерті Епштейн переписав свій заповіт, перевівши активи у траст на Віргінських островах, що зробило майже неможливим конфіскацію цих грошей на користь постраждалих. Чи була це підготовка до добровільного відходу, чи частина плану з приховування свідків? Файли дають більше питань, ніж відповідей. Справа Епштейна – це не про жовту пресу. Це про те, як працює реальна влада. Це доказ того, що існує паралельний світ, де закони, які діють для нас із вами, просто не існують. Оприлюднення цих файлів у дві тисячі двадцять шостому році – це лише початок. Багато імен ще заблоковані через судові позови, але завіса таємниці стає все тоншою. Ми маємо розуміти, поки такі мережі існують, жодна система правосуддя не може вважатися справедливою.
Щоб зрозуміти, як функціонувала ця структура, треба зазирнути в документи, які описують методику залучення нових людей. Це не було викраденням у класичному розумінні. Це була психологічна обробка. У файлах згадується система піраміди, дівчатам пропонували гроші за те, щоб вони приводили своїх знайомих. Це створювало ілюзію безпеки, мовляв, якщо моя подруга тут, то все добре. Документи свідчать, що Епштейн використовував свій статус філантропа та мецената, щоб входити в довіру до освітніх закладів. Він фінансував наукові дослідження в Гарварді та Масачусетському технологічному інституті ем ай ті. Це давало йому ж квиток у вище товариство, де ніхто не наважувався ставити зайвих питань про джерела його доходів чи приватне життя. Знаменита «Чорна книга» Епштейна, яка фігурує в судових матеріалах, містить понад одного тисячу імен. Це не просто список друзів, це мережа контактів, де вказані приватні номери телефонів, адреси електронної пошти та навіть уподобання деяких гостей. У файлах, розсекречених нещодавно, ми бачимо записи про зустрічі з колишніми прем'єр-міністрами Ізраїлю та відомими голлівудськими режисерами. Цікаво, що багато з них відвідували його маєтки саме в той час, коли офіційне розслідування вже тривало. Це підкреслює рівень безкарності, вони були впевнені, що зв'язки з Епштейном ніколи не стануть публічними. Одна з найстрашніших сторінок файлів стосується системи безпеки в його будинках. Свідки та колишні співробітники стверджують, що кожен куточок у маєтках у Нью-Йорку та на острові був обладнаний прихованими камерами. Навіщо це було потрібно? Відповідь у документах натякає на збір компромату. Епштейн міг фіксувати кожен крок своїх впливових гостей. Це пояснює, чому протягом десятиліть йому вдавалося уникати серйозних проблем із законом, у нього були важелі впливу на тих, хто мав би його судити. Файли вказують на те, що після його арешту значна частина цих цифрових носіїв просто зникла або була знищена до приходу федеральних агентів. Публікація цих документів у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому роках викликала ефект доміно. У Франції та Великій Британії відновили розслідування щодо осіб, які згадуються у файлах. Навіть у Ватикані почалися внутрішні перевірки через фінансові зв'язки деяких структур із фондами Епштейна. Це вже не просто справа однієї людини. Це криза довіри до світових інституцій. Люди бачать, що за ширмою благодійності та великої політики роками відбувалися речі, які не вкладаються в голову. Файли Епштейна стали каталізатором для нових законів про прозорість фінансування та захист прав постраждалих від експлуатації в усьому світі. Справа Епштейна ще не закінчена. Кожна нова сторінка розсекречених файлів – це крок до правди, якою б незручною вона не була для світових еліт. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Пишіть у коментарях, яке ім'я зі списку здивувало вас найбільше і чи вірите ви, що повна правда колись буде оприлюднена.